Тебе ти будеш йти.
Так, народ, привіт. Так, ось заскочив на майданчик. Оглянемо трохи, що тут є у нас. Так, сонечка. Правда, цін тут не написано. Ніфіга собі диско. Чи що воно таке? Подивимось трошки для вас, покажемо культиватор. Ось такий от трьохрядній. Так, дискова 2, 4 на 6 тарілок. Це метр 30 захват. У нас вдома на 7 тарілок. 1,5 метра. Так, сажалочка. Так, це знаходиться в місті Житомирі. Хто дивиться канал. Всім приємного перегляду. Так, ось така сажалочка. Мотоблоки. Ну, мотоблоки мене мало цікавлять, але для вас знімемо, покажемо. Ну, таке картоплекопалка. Скоро пригодиться, бо скоро картоплю будемо копати. Та ось дивіться, яке картоплекопалочки. Так, ось така от Віракс. Косарочка нову можна було б купити, але я думаю, її ціна десь 1100-1200 доларів. Так, во. Для любителей шифінгів. Знімемо тракторця. Нову резину. Десь би собі таку взяти на трактор. Так, зараз підемо далі, покажемо, що там ще є. Так, тут у нас плужки. Такі, мабуть, 2 по 25, цей 2 по 20, цей 2 по 20. Копалочка. О, це, звісно, копалочка хороша. Лійки, оприскувачі, копалки. Якась така, не знаю, ну, до міні-трактора якась вона дуже вузенька. Це вже краще. О, це взагалі супер. Копалка така. Так, підемо зараз до тракторів, подивимося огляд трошки. Так, підходимо тракторець. Не знаю, що за тракторець. 5240. Звісно, під дощем стоять вони. Все, дивіться, маркировочка у нього є. Блін, жаль, звісно, що ціни нема на нього. Вам би було б прикольно подивитися. Так, о. Оце непоганий апаратик. Донфенг. Донфенг. Правда, без передка. От щоб він з передочком, взагалі була б красота.
Мені кажеться, це ще з старіших моделей. Так, десь тут в нього є табличка на двигуні. Да, от, він же, видно, покрашений, я бачу, бо табличка взагалі тут алюмінієва, табличка 2008 року. Але, ну, таке непоганий стан. Що там по навісці? Навіска трьохточечна. Все як у всіх. Ну, якщо я вам скажу, якщо брати, порівнювати з цього тракторця, там, цього шифенга, то краще вже взяти Донфенга, хай він краще буде без передка. Ну, повірте, він набагато краще буде робити будь-яку роботу, ніж оці всі, що на ремнях і тому подібне. Так, зараз зробимо вам огляд. Це, походу, беушний. Да, 2009. Трактор ХТ-304. Так, шифенг. Блін, звісно, жаль, що нема хазяїна, щоб вам ціни розказав. Шифенг. Це що 240 якийсь ТРК. Ну, це краще як за мототрактор, за мотоблок. Все, дивіться, яка техніка. Плужок з передплужничками. Грабалка розібрана. О, тракторець. Ну, дуже гарний колір. Але колір це таке. Все. Головне, щоб працював, а колір, немає різниці, який колір буде. Ну, от такого плужочка він буде нормально тягнути. 2 по 20. В принципі. Так, оце вже зараз перейдемо до більш серйозної техніки. Так, Донфенг 244. О, на вузькій резині, кстати. Це така резина, здається, в нас на нашому домашньому тракторці стоїть. Ну, стандартна комплектація. 2021 року випуску. Зеркала. Це замок. Да. Ну, я думаю, його ціна тисяч 8. Ну, правда, він на вузькій резині. Так, ДТЗшка. Ну, в принципі, мені теж подобається ДТЗшка, але вже краще брати на широкій резині. Ну, він і так буде, в принципі, справлятися із плугом там двохкорпусним, 2 по 25, там, можливо, навіть 2 по 30. Але щоб менше пробуксовував, то краще, щоб резина була широка. Так, GMT.
Ну, це, типу, я думаю, що це Джинма. Да, о, от бачив наклеєчку. Спочатку не побачив. Джинма. Але старіші Джинми, вони набагато сильніші. Це моя думка, звісно. От дивіться, здається, один розмір коліс на 16. Дивіться, який тут протектор, а який тут. Тут, звісно, набагато краще. Блін, жаль, звісно, що немає ціни. Кентавр. Кентавр, звісно, якість така в нього дряхленька дуже. Ці труби, їх можна запросто десь об якийсь корч, об якийсь пеньок можна погнути просто. Якщо взяти от, на цьому, то труби набагато вищі і вони якби трошки сховані. А от там вони просто-напросто, ну, це якби трошки негарно. Ну, тим не менше, що є, то є. Так. Все, у нас такий є Європарт. Трактори як трактори. Кентавр. О, це такий вже потужний на нормальній резині, на широкий. Правда, ці рычаги, вони тут, блін, якісь вони тут взагалі незручні. Що там у нас?
Чуєш, прийдеш в метро, я в метро тобі. Виріжеш потім.
4, 4 передачі.
<laughs>
Юто. Ну, здоровий, да, який? Взяв би собі такого?
А вже ж взяв би.
Да.
Лиш оцей 8 коштує.
8 тисяч доларів?
Оці перші два по 8 тисяч коштують.
Ти готов?
Отой 5, оті 3 по 5.
По 5. Да, ну то оцей не новий, Донфен не новий, і, можливо, навіть. Типа, бо там сідушки вже, коротше, роздовбані.
Ну, коротше, я тільки що балакав, він сказав, що отой ряд по 5 тисяч, ну, з чимось.
Угу.
А оці перші, то вже по 8.
Ну, ти готовий розпрощатися з 8 тисячами?
І з 8 тисячами за такий трактор. Ну, готовий. Будь у мене лишній.
Лиш би було що ним робити, да?
Да.
Так, тут такий, коротше, народ у нас відосик.
Іде дощ, тому ми біжимо швидко, ховаємося в метро.
Так, і ось Донфенг G2, це, я так поняв, з реверсом. Го. Ніфіга собі, дивіться, яка тут вже. Да, такого я ще не бачив. Солідно. Ну, блін, мені ця резина передня взагалі не подобається. Якщо взяти он на ДТЗ-шці, ну, блін, там набагато краща резина. Набагато вищий протектор. Не знаю, як по задніх, ну, в принципі, задні колеса тут нормальні. Да, нормальні. Але все одно.
А от передні, ну взагалі, народ, дивіться, ось скільки тут цієї резини. Ну, взагалі мало. Сантиметра півтора максимум. Зараз там ще не полінуюсь, піду схожу туди і покажу, яка ось тут резина. Дивіться. Ну, небо і земля. Дивіться, майже в два рази. Тут на півпальця ось. Показую, який протектор. Так що, хто вибирає собі який трактор купувати, також звертайте на це увагу. Ну що, кого щось дійсно цікавить, пишіть, зробимо детальніший огляд. Можливо, навіть із цінами. Да, шкода, звісно, що цін нема. Ну нічого, так що не лінуйтесь, поставте лайк за те, що я для вас відосик зняв невеличкий такий, постарався. Тим більше, дивіться, в який дощ. А мені буде приємно, якщо ви прокоментуєте. Так що всім дякую за перегляд.